Знімав корпоратив «Слуг народу», там через жалюзі, де стояв з вулиці через жалюзі, а мені так смішно було, я представляв цю картинку. Попросив у них, щоб вони мені наляли 50 грам у цих бомжів. І, да, якщо я щось на когось там десь <laughs> копаю, значить, мене заказали і значить, мені щось проплатили. Клали на мене отак от руки, на плечі, молилися навколо мене. Крошня, мерседеси в мене, там, знову ж таки, повторюсь, квартири, все, гроші. Коли під цей каток попадають хороші люди, я розумію, що воно так мало б відбутися, бо по-іншому ну, не вийшло би так. От. Ну, я слугам народу не вірю, а президенту Зеленському я вірю. Мені не дуже охотно, ким би вони не були ці люди, ламати стіни їхніх будинків. По 30 тисяч платили. Ну, по-різному. Аеропорт – це не просто про політику. Я б дуже хотів би, щоб в Житомирі були лоукостери. Другий поверх розв'язку зробити. Ну, щось таке. От просто сижу в телефоні, отак от. Ні, мені здається, що ідеальних людей взагалі не буває. Я йду від слуг, хоч, може, це тупо виглядає, але я йду від слуг, але я буду внутрі партії, тобто занозою для них. І якщо я пройду, я їх буду виносити просто. Я від цього кайфую, по-перше, а по-друге, мені ще за це заплатять, за те, що я там кайфанув.